Алло. Да, Константиновна, доброго вечора. Ага. Та, як всегда, у воді бовтаюся, ага. О, конечно, надо, принось. Ага, давай. А я, а я якраз чай поставлю та поп'єм. Ага, давай, жду. Ага.
Герасимовна!
Ой, заху...
Герасимовна! Я, я при...
Константиновна, за... за... заху...
На, Герасимовна, на, свіжесенькі, ще теплі.
Ой, ой. Ой, дякую. Ну, як теплі, то хорошо. Так, на, даю тобі гарячий чайочок.
Ой, дякую.
Ой, Константиновна, тобі ото ляпать, тобі ото тільки аби ляпать. Щось як ото ляпнеш, то... Ой.
Слухай, Герасимовна, а саме головне що?
Га.
Я ж до тебе йшла, Борис твій сидить на скамейці під домом. І дивлюся, прямо рукою так осмахує з щоки, мабуть, сльози в нього чи що. Ну прям таки я привіталася, він прям і не відповів, голову ще нижче якось нахилив. Чи заболів, чи що з ним таке, га?
Ой, та який заболів. То він вчора... Ой, Константиновна, то він же ще з вчорашнього дня хода розстроєний.
Чого? Що ти зробила таке?
Та, зробила. Він мені вчора каже, давай, каже, той, супружеский долг виполним.
Ну да.
А я ж така думаю, так не хотіла сразу, знаєш, прийшла така заморена з города, а потім думаю, ну ладно, думаю, бо це ж буде потім ходить тошніть ото. Думаю, ну хорошо уже. О, він ото надушився, одеколоном, о, побрився, все ж прийшов, а воно не получається. І не так, і не сяк, ну ніяк не получається.
Ай-яй-яй.
Та він як розплачеться отакими ото сльозима, та плаче. А я ж до нього підійшла, кажу, ой, моє ж, кажу, ти сонечко, кажу, ну не розстраюйся, кажу, отако дивлюсь на нього, ну чого ти плачеш, ну не розстраюйся, кажу. Ну хоч побачилися вони, ну хоч, кажу, зустрілися, уже, кажу, хорошо.
Точно, хоть вспомнили друг друга.
О! Хоч вспомнили за, за скільки років, га? Ой, кіно.